Мости кам'яні. Улаштування фундаментів та мостових опор із природних каменів. Міст – це споруда, яка призначена для руху через річку, яр та інші перешкоди, межами якої є початок і кінець прогонів. Віадук – це міст через яр чи ущелину. Матеріали для будівництва мостів – бетон, залізобетон, природний та штучний камінь, метал, дерево та ліани, канати. В залежності від того, як розвивалось суспільство, використовувались різні матеріали для будівництва мостів. Мабуть, найпершим матеріалом це було дерево. Коли людина побачила, коли дерево впало через ущелину чи впав якийсь валун. Тому перші мости – це дерев'яні мости. Найперші дерев'яні місточки ми також бачили з вами в селі, де дерево, колода кидали через річку і таким чином сполучували два береги. В епоху рабовласницького суспільства вже з'явилися кам'яні мости із природних каменів. Вони були побудовані на цементі. На жаль, втрачені виробництво тих часів, проте в епоху середньовіччя вже з'явилися знову ж кам'яні конструкції на цементному розчині. Тому і в країнах Європи, в Азії є дуже багато мостів, які побудовані в епоху середньовіччя саме із природного каменю і саме аркові мости. Метал, який використовувався для побудови мостів, це сталь, яка сьогодні використовується, та алюмінієві сплави. Хоча ми можемо зустріти, що раніше будувалися мости із чавуну. Досить широко зараз використовується бетон та залізобетон. Ліани ж та канати, канатні доріжки або ми кажемо пішохідні доріжки використовуються там, де є великі ущелини і де є в цьому потреба. Розчини, які використовувалися для кам'яної кладки мостів, це цементний та вапняний. Хоча у Вавилоні у 7 столітті до нашої ери побудовано опори моста із глиняної цегли на бітумному розчині. Конструкції мостів можуть бути різні: аркові, балкові, рамні, вантові, комбіновані та складні конструкції, спіралеподібні, кільцеві. Конструкції мостів будуть залежати від того, Від багатьох чинників, зокрема, це тип ґрунту, яка річка, яка глибина, який рівень води, який проліт даної конструкції, яке навантаження має нести міст, навіть швидкість вітру і багатьох інших чинників. Тому всі проекти для мостів практично зроблені, всі мости зроблені за індивідуальним проектом. Кам'яні мости – це красиві і величні споруди. Перевагами кам'яних мостів є міцність, так як вони вимуровані із каменю граніту, облицьовані можуть бути кварцитами, тесаними камінням, і арки можуть бути вимуровані, використовуватись може бути навіть для опорядження мармур та інші породи. Тому ці мости міцні, довговічні, мають відповідну архітектурну виразність, добре вписуються в рельєф та ландшафт. Доцільне також будувати їх там, де є місцеві матеріали, особливо в гірських умовах. Недоліками ж є неможливість механізації процесів будівництва та значна трудоємкість. Основними частинами кам'яного моста є опори, склепіння. В даному випадку ми бачимо ще опорний майданчик в верхній частині опори і верхня частина моста. Якщо більш детальніше подивитися, то сама частина мосту – це берегова частина, масивна конструкція, яка вимурена з каменю. Фундамент під такі опори берегові або кінцеві може бути масивний, бетонний чи кам'яний, а може бути навіть пальовий. Власне, саме склепіння вимуроване із каменю, п'ята склепінчатої частини, замок склепінчатої частини, деформаційний шов і щокова стіна. Заповнення ж між береговою частиною і, власне, надсклепінчастою ця частинка виконана із бетону. Також обов'язковим є гідроізоляція мосту і водовідведення води. Деформаційна ж стінка в даному випадку виконана між роздільною стінкою і надсклепінчастою частиною склепіння. Кам'яні мости з акведуками. Це мости, які використовувались для переміщення води або трубопроводів з вище лежачих на нижче лежачі частини місцевості.
Акведук – споруда для подачі води до населених пунктів або зрошувальних полів з вищого місця, а в вузькому сенсі це міст чи естакада з водоводом для переведення трубопроводів або каналів балки, річки та дороги. Акведуки є дуже багато їх є в європейських частинах, в європейських країнах і, наприклад, в країнах Македонії і в інших країнах. Мости складаються з кінцевих або берегових опор, проміжних опор, якщо це багато прогонів, і верхньої частини мосту. Якщо взяти опору, то ми бачимо, що в верхній частині опори обов'язково є майданчик, площадка, яка зроблена для того, щоб опиралася склепінчата частина, і висота опори буде залежати від того, де виконується, де ставиться ця опора. Сама склепінчата частина розпочинають її мурувати уже, якщо опирається кам'яне склепіння на опорний майданчик цей, коли починається мурування вже під кутом 25-30 градусів до горизонту площадки в даному випадку. Ми бачимо, що тут розміщений деформаційний шов, який допомагає розмежувати ці частинки. Кам'яні опори арочного мосту розглянемо. Це мають фундамент. Фундамент може різний бути в залежності від того, яке навантаження і які ґрунти, ми вже говорили про це. В даному випадку ця опора арочного мосту виконана вся із каменю. Для того, щоб розвантажити всю конструкцію, під час мурування виконані прорізи арочного такого типу і в верхній частині, і в нижній частині, які допомагають розвантажити всю масивну конструкцію, зменшити навантаження на фундамент і на ґрунт. Склепінчата частина виконана із каменю, облицьована камінням, тесаним камінням і виконана із каменю. Опора віадука може бути зроблена із бетону. В даному випадку ми бачимо опору віадуку, яка виконана з бетону. В верхній частині розвантажена ця конструкція, зроблена проріз зроблений, який перекритий залізобетонною балкою перекриття, а сама опора опоряджена, якщо побачите, опоряджена облицьованим каменем. Сама склепінчата частина виконана із каменю, тобто виконана арочна частина або склепінчата частина із каменю. Така опора може бути будуватися при висоті більше 20 метрів. Сама ж опора може також, як ми бачили в попередньому вигляді, зроблена бути з каменю, от такої конструкції. Коли кам'яні стінки виконані із кам'яного мурування, проте через кожні 10-15 метрів є плити, залізобетонні плити діафрагми, в верхній частині є конструкція, яка розвантажує, і бачимо, що верхня частина, надсклепінчата верхня частина розвантажена багатьма прорізами. Сама ж арка вимурована із каменю. При цьому ми бачимо, що фундамент у нас багатоступінчатий, монолітний, із бетону і облицьований, частинки облицьовані ті, що будуть видно, із каменю природного. Висота опор може бути досить значною, все буде залежати від того, де виконуються віадуки. І, наприклад, при опорах 60 метрів і більше може використовуватись бетон з опорядженням каменем. В даному випадку ми бачимо, що фундаментну частину, бачимо, що нижня частина розширена, так як вона опорна частина. Верхню частину, щоб розвантажити, зробили з такими пілястрами. Зроблені невеличкі карнизи, це дозволить зробити цю опору більш красивою і привабливою. Саме ж склепіння виконане із каменю. Кам'яні мости є повсюду. Багато кам'яних мостів в Україні. Кам'яний залізничний міст Віадук, старий австрійський міст, є в селищі Ворохта в Карпатах через річку Прут. Зокрема, в селищі Ворохта їх є 4. Даний міст має прогін 65 метрів, розріз в замку 3,1-2,1 метра, загальна довжина 130 метрів. Якщо взяти Західну Україну, то, мабуть, найбільший міст був побудований в 1894-96 роках, і він був в місті Яремче, в містечку Яремче. Довжина його була 205 метрів, головний проліт 65 метрів, висота була 32 метри. Він був зруйнований двічі і остаточно був зруйнований в роки Другої світової війни. На сьогодні є тільки згадки про нього. Дуже красивий міст через річку Інгул в місті Кропивницькому, побудований в 60-х роках, Новоград-Волинському, залізничний міст побудований в 1915 році, в місті в Кам'янець-Подільському замковий, або називається Турецький міст над річкою Смотрич. Проте говорять про те, що міст в місті Феодосія довжиною всього 10 метрів – це найдавніший міст України, який побудований генуезцями. Із природного каменю будують підпірні стінки, підвали, укріплення косогорів та інші споруди. Окрім цього, ми знаємо, що із каменю будують і дороги, і огородження, і багато чого іншого. Камінь сам по собі красивий, а споруди з нього красиві, величні і монументальні.